Параграф сім. Сторінка тридцять сім. Тектонічна будова, рельєф материків та океанів. Тектонічна будова. Хоча поверхня Землі здається нам непорушною, насправді рельєф Землі постійно змінюється. Утворення великих форм рельєфу земної поверхні насамперед пов'язане з особливостями розташування та взаємодією основних тектонічних структур. Тектонічні структури – великі ділянки земної кори, що утворилися внаслідок тектонічних процесів. Розміщення тектонічних структур показують на картах, що відображають будову та рухи земної кори. Такі карти називають тектонічними. Ви вже знайомі з найбільшими тектонічними структурами – літосферними плитами. Серед них виділяють сім гігантських плит і десятки менших. Більшість літосферних плит складається як із материкової, так і з океанічної земної кори. У межах материків основними тектонічними структурами є платформи та області пояси складчатості. Платформи – відносно стійкі ділянки літосферних плит із вирівняною поверхнею. Більшість платформ утворилися дуже давно, понад декілька мільярдів років тому у докембрії, тому їх називають давніми докембрійськими платформами. Розгляньте карту тектонічної будови. Найбільші площі в межах материків займають ділянки рожевого кольору. Це давні платформи, які складають основу всіх сучасних материків. Так, наприклад, в основі материка Північна Америка лежить Північноамериканська платформа, Австралії – Австралійська платформа, а для утворення величезної Євразії об'єдналися кілька давніх платформ – Східноєвропейська, Сибірська, Африкано-Аравійська, Індостанська та інші. Платформи виникли на місці давніх складчастих гір. Під дією зовнішніх процесів гори руйнувалися, місцевість вирівнювалась. Під час опускань затоплювалась морями, де тривалий час накопичувались осади. Зруйновані й вирівняні гірські масиви утворили фундамент платформи, а осадові породи пізнішого віку, які залягають на ньому, – осадовий чохол. Тому платформи мають двоярусну будову. Навколо платформ розташовані області складчатості різного віку. Це ділянки, де в різні геологічні періоди відбувалося активне горотворення. Найдавніші з них – області Байкальської та Каледонської, фіолетовий колір, Герцинської, коричневий колір, складчатості. Ділянки, де горотворення відбувалось в мезозойську еру, позначено зеленим кольором. Остання епоха горотворення, альпійська, жовтий колір, розпочалася на Землі в кайнозойську еру і триває зараз. Найактивнішими поясами складчатості на сучасному етапі є Тихоокеанський і Альпійсько-Гімалайський, Середземноморський.
Розміщення гір і рівнин на Землі. Порівняйте тектонічну та фізичну карти світу. Як бачимо, існує відповідність між розташуванням платформ і великих рівнин. Так, східноєвропейській платформі відповідає східноєвропейська рівнина, Сибірській платформі – східно-сибірське плоскогір'я, а в межах південноамериканської платформи сформувалися декілька різних за висотою рівнин: Бразильське та Гвіанське плоскогір'я, Амазонська, Оринокська та Ла-Платська низовини. В областях складчатості на межах зіткнення літосферних плит утворюються складчасті гори. Наприклад, Альпійсько-гімалайському складчастому поясу в Європі відповідають гірські системи Піренеїв, Альп, Апеннін, Балкан, Криму, Карпат, Кавказу, Паміру, Гімалаїв. Тихоокеанський пояс простягається вздовж західних і східних берегів Тихого океану та охоплює системи острівних дуг і глибоководних жолобів, а також окремі моря, численні діючі вулкани. Рельєф дна Світового океану не менш складний і різноманітний, ніж рельєф суходолу. Особливою формою рельєфу дна океанів є серединно-океанічні хребти з глибокими розщелинами завширшки кілька десятків кілометрів, уздовж яких розходяться літосферні плити й піднімається розплавлена речовина мантії. Серединно-океанічні хребти утворюють єдину планетарну систему протяжністю близько шістдесят тисяч кілометрів та простежуються в усіх океанах. Їм властиві висока сейсмічність, тектонічна активність, інтенсивна вулканічна діяльність і потужні потоки тепла з надр Землі. Найглибші місця в океані – глибоководні жолоби, утворюються в місцях, де одна літосферна плита заходить під іншу, поринаючи в мантію. Усі глибоководні жолоби розташовані на окраїнах океанів. Вивчення великих форм рельєфу Землі та процесів, що їх змінюють, має велике практичне значення. Від цих процесів залежать, наприклад, умови будівництва, безпека людей. За формами рельєфу можна визначити будову надр, що допомагає в пошуках корисних копалин. Де шукають земні скарби? Земна кора складається з гірських порід трьох основних типів – магматичних, осадових і метаморфічних. Гірські породи та мінерали, які люди видобувають із надр землі і використовують для своїх потреб, називають корисними копалинами. Розміщення родовищ різних видів корисних копалин, як і основних форм рельєфу, також має певні закономірності. Для того, щоб переконатися в цьому, знову зверніться по допомогу до карт тектонічної та фізичної. Паливні корисні копалини – це насамперед нафта, природний газ, вугілля, мають осадове походження. Вони, як правило, накопичуються в осадовому чохлі платформ.
Рудні корисні копалини, наприклад, руди заліза, марганцю, кольорових металів, мають переважно магматичне й метаморфічне походження. Тому пошуки руд ведуть у кристалічному фундаменті давніх платформ або в горах, що утворилися в областях складчатості. Різноманітність нерудної сировини також зумовлена умовами утворення в земній корі. Зверніть увагу на карти. У межах давньої африкано-аравійської платформи зосереджена величезна кількість різноманітних корисних копалин. Паливних в осадовому чохлі, рудних у її кристалічному фундаменті. Родовища алмазів пов'язані з виливами магматичних порід. Вчені досліджують будову надр, умови, у яких створюються гірські породи, та можуть передбачити місця їхнього скупчення. Перегляньте навчальний відеофільм «Гірські цикли». Пригадайте умови утворення різних типів гірських порід. Мої нотатки. У межах літосферних плит виділяють відносно стійкі й рухомі ділянки земної кори, платформи та області складчатості. Материкові та океанічні рівнини відповідають стійким ділянкам земної кори, платформам. Утворення гір переважно пов'язане з областями складчатості.